Зеленський не просто так проїхав у Туреччину. На зустрічі з Ердоганом це стало зрозуміло. Є теорія, що він вирішив зіграти на тому, що лідеру Туреччини теж не сподобалися кулуарні перемовини Путіна і Трампа. Таким чином, очільник України начебто хотів знайти союзника у протистоянні підписанню несправедливого миру. Утім, на перемовинах Ердоган шокував Зеленського неочікуваними словами. Як це було, побачите далі. Усім вітання, ми вдячні за те, що ви обираєте нас, PTV UA, для того, аби дізнаватися останні актуальні події. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свої коментарі. А я буду розпочинати. Президент України Володимир Зеленський зробив ряд заяв у Туреччині. У Анкарі Зеленський провів зустріч з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом і першою леді Еміне Ердоган. Цікаво, що ця зустріч відбулася саме на фоні перемовин у Саудівській Аравії, де символічно рашисти США обговорюють зміни в Європі та структурі НАТО, які, як повідомляється, не задовольняють турецького лідера. Зазначається, що одним із моментів є те, що Туреччина, як і Європа, знаходять осторонь переговорів, які вирішують долю України та Європи, але по суті є двосторонніми лише Ерефія та США. Тут немає піклування про долю Європи. Головна ціль прагматична. Туреччина не те, що нічого не отримує, а й може втратити в разі, якщо Трамп та Путін почнуть ділити Європу. І ключовим питанням буде, звичайно, що станеться ж з Україною, якщо її порти будуть розділені між Росією та США, а останні планують максимально зайти в Україну. Для Туреччини це невигідно. Тож ці, здавалось би, на перший погляд дивні перемовини для Зеленського на фоні зустрічі делегатів США та РФ у Саудівській Аравії можуть бути логічними, адже Туреччина одна із найсильніших країн НАТО і так легко, як багато країн Європи, її не прогнути. Можливо, Зеленський скористається цією картою та зможе її розіграти, не давши Трампу зробити дурниць і дати Путіну занадто багато під час мирного процесу. Ось офіційна заява Туреччини. Ми приймали президента України Володимира Зеленського, який відвідує нашу країну з офіційним візитом на запрошення нашого президента Реджепа Таїпа Ердогана в аеропорту Есенбога. Сподіваємося, що цей візит сприятиме розвитку відносин між двома країнами та сприятиме процвітанню народів обох сторін, сказав він. Згідно із повідомленням, під час зустрічі були розглянуті всі аспекти турецько-українських відносин, стратегічного партнерства та обговорені кроки, необхідні для подальшого зміцнення співпраці між двома країнами. Сторони також обговорили питання продовольчої безпеки. Перша леді – питання освітньої та культурної дипломатії. Також, як повідомлялося напередодні, Володимир Зеленський у ході розмови з турецьким лідером хоче почути позицію Ердогана про перемовини, присвячені закінченню війни РФ проти України. У свою чергу, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган назвав кінець війни в Україні пріоритетом для Стамбулу у 2025 році. Турецький лідер відзначив, що Стамбул сподівається на початок нової ери на півночі.
Нашим пріоритетом залишається покласти край війні між Росією та Україною, які є нашими сусідами з Чорного моря, справедливим миром. Ми сподіваємося, що нова ера почнеться на нашій півночі у 25-му році, заявив президент Туреччини. І раніше агентство Bloomberg повідомляло, що пропозиція президента Туреччини передбачає створення демілітаризованої зони на Донбасі та розміщення там міжнародних військ. За планом Ердогана, Україна щонайменше на 10 років відкладе обговорення вступу до НАТО, розповіли агентству джерела. До речі, варто зауважити, що ця зустріч відбудеться якраз на тлі переговорів представників Сполучених Штатів та РФ у Саудівській Аравії. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що напередодні Україна не була запрошена до участі в запланованих в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді переговорах між США та РФ щодо припинення російсько-української війни. Більше того, офіційний Київ не визнаватиме рішень, які ухвалять Росія та США без участі українських представників. Ну а тим же часом Туреччина готова відігравати важливу роль, аби встановити в Україні мир та зупинити війну. Утім, очільник турецького МЗС Хакан Фідан заявив, що для припинення бойових дій, можливо, доведеться ухвалювати неприємні рішення щодо територій України. Турецький міністр додав, що нині адміністрація Дональда Трампа та ЄС працюють над різними аспектами, як досягти припинення вогню та досягти миру. Фідан вважає, що угода має бути такою, аби не виникла нова війна. За його словами, поєднання короткострокової негайної потреби в припиненні вогню із довгостроковими стратегічними інтересами є дуже важливим завданням, над яким нині працюють країни. Водночас Фідан натякнув, що у результаті Україні навряд чи вдасться зберегти територіальну цілісність. В ідеальному світі ми хотіли бачити збереження територіальної цілісності України, але зараз іде війна. І, на жаль, у результаті цієї війни нам доводиться приймати деякі неприємні рішення, заявив Фідан, зауваживши, що нині країни намагаються вирішити, що можуть утримати, що залишити, а що відкласти. Глава МЗС Туреччини також наголосив, що кризи, спричинені цією війною, включно з міграційними, економічними та іншими, повинні припинитися. Фідан також підкреслив, що ці думки він та Бернар Квінтін висловили під час їхніх переговорів. У свою чергу, Фахреттін Алтун, керівник відділу комунікації та співпраці зі ЗМІ в адміністрації президента Туреччини, заявляв напередодні, що Анкара готова підтримати мирні переговори між Росією та Україною. Турецький політик зазначив, що Туреччина вже виступала посередником у різних угодах обох держав, а його керівництво буде радим, якщо Стамбул стане місцем для укладення миру. Він також заявив, що Туреччина буде рада, якщо Стамбул стане містом, де укладеться мир між Україною та Росією. Звичайно, цілком можливо, що країни воз'єднаються у Стамбулі. У цьому контексті Туреччина як стабілізуюча сила готова надати будь-яку допомогу, включаючи гуманітарну допомогу та початок мирних переговорів, наголосив Алтун.
Він закликав і інші країни конструктивно та відповідально діяти, аби запобігти ескалації. Ну а далі ми також з вами поговоримо і про те, що раніше турецький лідер Ердоган заявляв про те, що Туреччина готова посприяти досягненню миру в Україні. Зокрема, він хотів би обговорити це із Трампом. Справедливий і міцний мир має бути досягнутий в Україні щонайшвидше, до того як наслідки війни в нашій сусідній географії ще більше поглибляться, сказав Ердоган. Він також додав, що Туреччина і надалі докладатиме зусиль для встановлення миру. Зокрема, він планує обговорити це питання з президентом США Дональдом Трампом. Водночас, як зазначив політолог і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко, Анкара може запропонувати участь свого військового контингенту в миротворчих місіях після завершення активної фази конфлікту. За його словами, Туреччина є однією з країн, яка значно посилилася після останніх подій у Сирії та здобула важливу роль у регіоні. Вона фактично стала транзитором економічних інтересів Китаю до Європейського Союзу, і її позиція на міжнародній арені стала значно міцнішою. Протягом останніх декількох років Туреччина значно зменшила свою залежність від Росії, особливо в питаннях енергоресурсів та атомної енергетики, оскільки саме Росатом побудував першим атомний енергоблок на турецькій АЕС. Тобто шантажувати Туреччину енергетичними питаннями вже точно не виходить, сказав Буряченко. Також, як зазначає експерт, економіка Туреччини була тісно пов'язана із російськими туристами, які часто відпочивали на турецьких курортах. Однак із початком Великої війни Росії проти України ситуація змінилася. Країна переорієнтувала свої туристичні можливості, зробивши пріоритетом європейських туристів. Що стосується енергетики, то газовий потік через Туреччину став для РФ майже єдиним джерелом доходів від експорту до Європейського Союзу. Така ситуація робить Туреччину менш вразливою до енергетичного шантажу із боку Кремля. Окрім того, після попередніх розбіжностей з Сполученими Штатами Америки через закупівлю систем ППО С-400 у Росії, Туреччина отримала можливість купувати найсучасніші оборонні технології, зокрема літаки, завдяки своїй ролі у НАТО. Буряченко пояснив, що для Туреччини важливим аспектом є зменшення впливу Росії в Чорноморському регіоні. Вона прагне зміцнити свої стратегічні відносини з Сполученими Штатами Америки та Європою, бувши кандидатом на вступ до Європейського Союзу. Турецька політика тепер більше орієнтована на зменшення російського впливу, і Туреччина готова зайняти активнішу роль у післявоєнному процесі. Туреччина логічно зробила вибір не в сторону Росії, підкреслив Олексій Буряченко. Одним із варіантів, які Туреччина може запропонувати в переговорному процесі, є участь її військового контингенту в миротворчих місіях по лінії розмежування після завершення гарячої фази конфлікту. Тож, як говорить експерт, Туреччина могла б також взяти на себе контроль над Чорноморською акваторією разом із Великою Британією. Вона не відмовляється від можливості деокупації Криму, оскільки це є для неї важливим безпековим питанням. Таким чином, Туреччина прагне стати однією із ключових держав у переговорах між США, Європою та Україною, водночас виступаючи не лише як країна НАТО, але і як представник інтересів глобального півдня.
Ну, якщо далі говорити саме про перемовини, то президент України Володимир Зеленський розповів, на який варіант завершення війни без участі України в переговорах він би погодився. Я впевнений, що ми маємо бути за столом переговорів про завершення війни Росії проти України. Інакше це неприйнятно. Але якщо буде рішення без нас і Путін піде із усієї нашої землі, ми будемо у НАТО, а Путін сидітиме у в'язниці, тоді президент Трамп зможе це зробити без нас, заявив Зеленський в інтерв'ю NBC News. За його словами, Україна ніколи не визнає окуповані території російськими, однак їхнє повернення може відбутися дипломатичним шляхом. Зеленський додав, що Україна не погодиться на поступки частиною територій, бо це суперечить Конституції. Ми ніколи на це не підемо. Це не стосується жодних переговорів. Ми ніколи не будемо про це говорити, додав президент. Він зауважив, що це стосується і тимчасово окупованого Криму, якого Україна має також повернути дипломатичним шляхом. Навіть Крим ми ніколи не визнаємо російським, тому що через роки все, що є українським, буде українським. Але я не знаю коли. Але так, ми повинні повернути його дипломатичним шляхом. Так ми можемо. Якщо ми в НАТО, то зрозуміло, чому дипломатичним шляхом. Тому дипломатичний шлях – це добре, але там, де ми будемо мати гарантії безпеки, підсумував Зеленський. Раніше Зеленський не раз наголошував на неможливості переговорів про припинення війни РФ проти України без участі української сторони. Зокрема, днями під час виступу на Мюнхенській безпековій конференції президент наголосив, що Україна не прийме угод, укладених за нашими спинами, тоді як кремлівський очільник Володимир Путін хоче переговорів із Сполученими Штатами Америки сам на сам. Ми нагадаємо, що президент США Дональд Трамп заявляв, що Володимира Зеленського залучать до мирних переговорів між Україною та Росією. Більше того, Трамп також схвально відповів на питання про залучення українського лідера до переговорного процесу. Однак американський лідер поки не уточнив, про яку саме залученість йдеться та чи існують конкретні домовленості. В свою чергу президент Зеленський в інтерв'ю заявляв, що Трамп дійсно може підштовхнути російського диктатора Володимира Путіна до мирних переговорів. Я вам вдячна, глядачі, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь і надалі разом з нами.